Усіх вітаю, шановні друзі. Тільки-но за кронами дерев почав вимальовувати силует цього неоготичного колоса. В мене одразу з'явилось якесь дивне передчуття, а усі думки в голові змішались в одну купу. І усе це через одну статтю, яку я прочитав напередодні. В ній йшлося про зв'язок цього місця з нацистською організацією Lebensborn. Але про це трохи згодом. Спочатку проведемо невеликий огляд та пройдемося по хронології подій. Ми знаходимося у селищі Mokrzeszów, 8 кілометрів від міста Швідніца. До 1945 року селище мало назву Kunzendorf. У другій половині 19 століття тут мешкав та володів землями деякий барон Якобі Кльост. Це баронський герб його родини. На ньому можна побачити зображення хреста Мальтійського ордену, членом якого він був до кінця свого життя. Він прожив понад 80 років, але залишив цей світ бездітним. Будучи релігійною людиною та членом стародавньої організації мальтійських лицарів, він заповідає значну частину свого маєтку разом із земельною ділянкою ченцям. Ще їх називають госпітальєри. Скоріш за все, ви чули цю назву. У період з 1880 до 1886 року на кошти, які барон віддав госпітальєрам, був зведений мурований палац. Звертайте увагу, бо можна з легкістю відправитись у подорож до Аїда. Так як палац був побудований госпітальєрами, неважко здогадатись, що він виконував роль шпиталю. Госпітальєри брали під свою опіку людей, які страждали на широкий спектр психічних захворювань, а також людей похилого віку. Незважаючи на його розмір, у шпиталі одночасно знаходилось не більше 80 ліжок. На цьому фото можна роздивитися деякі з деталей інтер'єру. Після початку Великої війни профіль госпіталізованих пацієнтів суттєво змінився. Заклад було перетворено на польовий госпіталь для льотчиків, які брали участь у повітряних дуелях на фронтах Першої світової війни. Світлина з 1915 року. Шукаючи інформацію, я натрапив на один з ресурсів, в якому прочитав одну цікаву версію, що нібито у 1917 році тут цілком ймовірно міг проходити лікування Манфред фон Ріхтгофен, більш відомий як Червоний барон. Дуже хотілося б в неї вірити, цікава версія, багато історичних паралелей. Манфред народився у місті Вроцлав, виріс у місті Швідніця, а у 1917 році дійсно отримав важке поранення в голову. Але є декілька нюансів, які змусили мене сумніватися. Він отримав поранення над бельгійським містом Вервік, тому я маю сумнів, що з важким пораненням його везли б настільки далеко. І тим більш нема жодного документу, який міг би це підтвердити. Поволі ми підібралися до входу. Двері вже були відчинені до нас, якщо що.
Видно, що перший поверх готували до реставрації. На початку 90-х у кінці темного тунелю з'явилося маленьке світло. Об'єкт передали у приватні руки, власниками були громадяни Німеччини. Як мені відомо, два рідних брата, які за смішну суму, приблизно 200 тисяч злотих, придбали майно. Вони планували і обіцяли чудовий розкішний готель, який би міг прославити селище та дати роботу багатьом мешканцям Mokrzeszów. Усе скінчилось обіцянками та майже 30-річною боротьбою з невловимими власниками. Саме такий скрип я собі і уявляв. Схоже на вахту. Це тут, скоріш за все, сиділа якась баба Люба, яка видавала ключі від кімнат. Тут деякий час здавали кімнати у винайм. Навіть не знаю. Зайшовши усередину, уся моя тривога зникла. Мені тут насправді доволі комфортно. Ага. Чи тут сиділа баба Люба? Тепер в мене ще більше питань. В кінці кінців, в 19-му році шпиталь став власністю держави. Його виставили на продаж разом з ділянкою в 2,5 гектари. Якщо хтось має зайвих 1,5 мільйони злотих, можете повернути палац до життя. Знаючи сьогоднішні ціни на нерухомість, ціна дійсно смішна. Всюди понаставили камер, усі входи, звичайно ж, позамикали, але, як ми бачимо, любителів подібних місць це не зупиняє. А ось і найцікавіше місце – каплиця при шпиталю. Насправді відчувається, що у цьому місці пролилось багато сліз. Хтось просив у Бога допомоги, хтось боявся потрапити до пекла, а хтось вже знаходився у пеклі. Далі ми піднімемось на ту невеличку галерею та усе роздивимось. Ми поволі наблизились до тієї частини історії лікарні, яка викликає найбільше емоцій, але в той же час є настільки погано задокументованою, що її легко можна віднести до розділу «Міфи та легенди».
Але почнемо з фактів. Що таке Лебенсборн? Як багатьом вже відомо, нацисти прагнули встановлення влади над світом нордичної раси над людей. Величезною перешкодою для реалізації цих зухвалих амбіцій стала демографічна криза, що лютувала у Третьому рейху. Перед нацистами встало питання: як колонізувати завойовані землі, коли діти не народжуються, а потенційні батьки масово гибнуть на фронтах Другої світової? Панацеєю мало стати заснування Лебенсборн. У перекладі з німецької «джерело життя». Так званий Лебенсборн – це соціальна благодійна асоціація, куратором якої став сам Генріх Гіммлер, керівник організації СС, у структурі якої мала функціонувати установа. Коротше кажучи, асоціація мала нібито добрі наміри. Вони мали підтримувати багатодітні сім'ї та піклуватися про незаміжніх вагітних жінок, які мали шанс народжувати своїх дітей у спеціальних центрах, що забезпечувало їх анонімність. Таким чином вони намагалися боротися з абортами, бо у тодішній Німеччині з цим були великі проблеми. Жінки проривали вагітність, навіть незважаючи на суворе покарання. І у вас, скоріш за все, як і в мене, з'являється логічне запитання. У чому ж тоді можна звинуватити асоціацію, яка переслідує такі добрі наміри? Але достатньо хоча б трохи зануритись у деталі, і усе стане на свої місця. Справа в тому, що Лебенсборн піклувався лише про тих жінок, які не принесуть ганьби своїй нації, народивши дітей із занадто темними очима, волоссям чи шкірою. Одним словом, програма захисту охоплювала малюків, народжених від батьків арійської зовнішності та родоводу. Окрім перевірки фізичних характеристик кандидатів, вони спочатку повинні були надати документи про своє походження. Це не стосувалося лише членів СС, які перебували в привілейованому становищі. Ось як виглядав догляд за новонародженими. Спочатку мені здалося, що це сміттєпровід, але більше схоже на шахту для брудної білизни. У підвалі є приміщення, схоже на кімнату для прання. Ми туди ще спустимось. Коли після вибуху війни виявилося, що згаданих вище контрзаходів недостатньо для досягнення задовільного темпу виробництва, на територіях окупованих країн були створені центри Лебенсборна, в яких критерії оцінки арійства часто зводилися до простого огляду фізичних особливостей зовнішності. Кажучи простіше, місцевих людей також не німецького походження залучали до роботи в організації. Щоб не витратити навіть краплі арійської крові, під прапором товариства дітей викрадали в завойованих країнах, а потім германізували і віддавали на усиновлення німецьким родинам. Зрозуміло, що викрадені проходили ретельний відбір за зовнішнім виглядом. Не всі отримували перевиховання і нову люблячу сім'ю. Багатьох з дітей цей шлях привів у глухий кут, за колючий дріт табору смерті. Ще одна з версій виглядає наступним чином. Судячи зі стверджень свідків, у часи війни тут знаходилось Bund Deutscher Mädel, або Асоціація німецьких дівчат, такий своєрідний аналог пацанячого Гітлер-Югенд. Знаю, що кожен з вас зараз подумав, але на смак і колір усі олівці різні. Це була так звана школа правильних дівчат, які були готові на все заради фюрера, навіть виносити під серце маленького гітлер-югента від красивого блакитноокого молодого офіцера СС.
І я зараз не жартую. Усе було просто. Жінок, привезених з окупованих країн, змушували силою. А для правильних ідейних німок були спеціальні табори з обов'язковим сексуальним вихованням. Особливо активні жінки навіть могли бути нагороджені спеціальною нагородою – хрестом пошани німецької матері. Але матерями вони залишались ненадовго. Через 3 або 6 місяців дитину передавали у німецьку перевірену родину, яка гарантувала правильне виховання нового члена суспільства. Ось, власне, так виглядало хрещення і передача дитини у нову родину. Таких місць існувало декілька, і про них дуже багато задокументованої інформації. На відміну від цього, жодного задокументованого підтвердження, що тут працював Lebensborn, не знайдено. Але також у той самий час існують ствердження свідків та декілька аргументів від німецького антрополога Харальда Шеттера, який у 2010 році розкопав церковне кладовище та знайшов цікаві сліди часів Другої світової війни, а також похованих в двох кроках від шпиталю декількох десятків німецьких солдат, членів молодіжної організації «Гітлер-Югенд» і чотирьох молодих жінок віком від 20 до 30 років. На підставі дослідження кісток тазу ексгумованих жінок було встановлено, що всі вони народжували та померли під час пологів або незабаром після них. Ну а далі залишається лише аналізувати прийняту інформацію. Адже остаточної відповіді досі немає. Зараз ми на найвищому поверсі. Тут розташовувались палати. На перший погляд доволі мило. Зсередини все виглядає доволі непогано. У моїй школі туалет виглядав разів у 8 гірше. Я, звичайно, унітаз показувати не буду. Ось насправді дуже цікаве місце. Ми зараз знаходимось прямо над каплицею. А ось так виглядає склепіння каплиці з зовнішньої сторони. Вперше бачу.
Якось дивно вийшло. Спочатку піднявся на горище, а у підвалі ще не був. Дивіться, який окулус. Гарантую, що з нього відкривається неймовірний вид. Якийсь будівельник зробив помилку. Спочатку написав два ікси, а потім виправив на В і дописав три крески. 18 століття. А таке хтось бачив? Навіть не побиті. А це щось схоже на бойлер. Тут зберігалася тепла вода. Подібний є у підвалі. Неймовірний вид. Навіть не уявляв, що залізу сюди. Провітрився трохи і вистачить. Цегельний завод у Сігерсдорфі. Тут, видно, хтось відпочиває або відпочивав. Ще одна пастка від Аїда. Так і хоче затягнути мене у царство тіней померлих. До речі, це робота доволі відомого у вузьких колах художника. Щось цікаве він вигадав, але я не розумію. Мені більше плитка подобається.
Справді дуже схоже на харківський політех. А тим часом прийшла черга підвалу. Думав, що сховається від нас, але не з тими зв'язався. Вау! Цього я точно не очікував тут зустріти. Дуже схоже на їдальню. Та, мабуть, то вона і була. Цікаво, що я тоді очікував, натискаючи на вимикач. Виглядає як жива, а вже давно не жива. Як і ця будівля. Кляті дзвони налякали, аж мурахи по шкірі пішли. Ось тут десь, мені здається, прали речі. А тут колись билося серце цього похмурого гіганта. Ці величезні котли наповнювали будинок життям. Спавнер жиду. Поганий жарт. Ці труби нагадують артерії, по яким неначе кров ганяли гарячу воду.
Ще один резервуар. Літрів 400-500 може. Може, помиляюсь, а може, ні. Хтось щось знайшов. Цікаво, що. Просто так бити бетон ніхто не стане. Після війни з 45 по 47 рік тут розміщувалися червоноармійці. Після того, як вони покинули будівлю, зрозуміло, що тут залишились самі голі стіни. У тій колективній реальності подібні палаци не були потрібні. Усе це сліди деморалізуючої буржуазії. Тому на цей палац чекала така сама участь, як і на усі інші. Тут була організована сільськогосподарська школа та обласний центр розвитку сільського господарства. Нарешті свіже повітря. Пишіть свої думки щодо цього місця. Сподіваюсь, вам сподобалась ця подорож. І дякую усім, хто додивився до кінця.